Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати таке у нас чергове надходження. У нас ремкомплекти. Це у нас такі от преміальні ремкомплекти, повні, великі. Отакі от. Це у нас на двигуни. Є отакий сервіс комплектація виробник. Так, на сороковий, сорок п'ятий двигун. От подивіться, тут от є отакі. Вони у нас по тисяча шістсот гривень. Тут наповнення у нас і під форсунки, прокладочки присутні, і покращеної якості зі фторкаучука манжети на клапани, сальники отакі на вал колінчастий, також посилені, прокладочка на герметики зі фторкаучука, у нас під картер масляний. Тобто тут багато позицій, от подивіться, скільки тут позицій. Є такий трошки простіший варіант, це я за сороковий двигун вам кажу. Трошки простіший, тобто тут вже не буде сальників, не буде зі фторкаучука усіх резинотехнічних виробів. Але також, ну, по наповненню, ну, тобто, тут повніше цей, трошки менше тут деталей. Але, ну, можливо, у кого щось є там. На сорок п'ятий двигун також є трошки простіше, є більш повніший. Ну, у нас там є ще от на сорок п'ятий також отакі от преміальні, де там буде зі фторкаучука. І от такі от є у нас. Потім, дивіться, що у нас цікаво. Отака от панель приладів приїхала. Так, це у нас виробництво Ukraine, сам каркас, щоб ви розуміли, так? Тут повна інструкція по підключенню. От хто буде брати, то що ви могли розібратися. Дивіться, людина, яка збирає, вона все підписує, що, куди, як, як його розключити, щоб ви потім не махалися довго з нею. Придбали, встановили. Тобто це у нас в оригіналі тільки оці панельки пластикові. Це оригінал. Все інше це не оригінальні деталі. Ви бачите, що трошки відрізняється від оригіналу. Але все доволі непогано зібрано, все буде працювати. Ну, по вартості зараз не скажу, друзі. На жаль, не володію інформацією, пізніше буду знати. Поприїжджали отакі от ручки внутрішні. Багато хто з трактористів, коли замовляє до них комплектуючі, вони навіть не знають, що воно з двох половинок отак от складається. Дайте мені накладку. Я кажу, яку? Оцю внутрішню, що до дворі йде, чи зовнішню? А що їх там дві? Ну, друзі, ну ви перед тим, як замовити, може роздивитися, або, ну, коли вам вас питають, ну, виникає ж запитання, воно є чи немає, там, може дійсно там треба пойти до трактора, подивитися. Ну, хоча б оце, от, там внутрішнє, зовнішнє, бо ну, люди путаються. Був такий випадок, що питаю, ну то що до двері чи до водія?
До двері. Присилаю йому то, що внутрішня накладка, він каже, та ні, вона не та. Ну, тут вже, до речі, ліва-права не відрізняються поміж собою. Так, є ще така панелька, то, що я вам демонстрував. Потім у нас до турбокомпресора поприїжджали комплекти силіконових патрубків. Тут чотири патрубки. Так що, хто запитував, хто дивиться моє відео, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, друзі. Так, ну показав, що приїхало, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.